Країни Групи Семи можуть продемонструвати своє лідерство в питанні передачі заморожених російських активів на підтримку України. Про це заявив Володимир Зеленський. І додав, Україна разом із партнерами постійно працює над цим питанням.
Ми продовжуємо активно працювати заради того, щоб наступний рік був із достатніми програмами фінансової підтримки України. Це стосується і двосторонніх програм з державами-партнерами, і програм на рівні Євросоюзу, і процесу використання та конфіскації російських активів, які заморожені в різних юрисдикціях. Країни Сімки можуть продемонструвати своє лідерство. Активи держави-терориста та пов'язаних з нею осіб мають бути направлені на підтримку України для захисту життя і людей від російського терору. Це буде справедливо. І вже готуємо необхідні контррішення.
Але відсотків від конфіскованих російських активів недостатньо. Для післявоєнної відбудови України ці кошти потрібні у повному обсязі. Про це заявили в Міністерстві юстиції. За попередніми оцінками, для повноцінної відбудови потрібні 400 мільярдів доларів. І це без врахування компенсації жертвам агресії. А вартість замороження російських суверенних активів становить близько 223 мільярдів доларів.
Перше засідання Ради реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, відбулося у Гаазі. Там обрали голову та його заступника, прийняли правила процедури та обговорили категорії збитків, які будуть прийняті для подання до реєстру. Очікується, що категорії включатимуть, зокрема, заяви, пов'язані із втратою життя, катуваннями та сексуальним насильством, а також тілесними ушкодженнями, примусовим переміщенням та вимушеним переселенням осіб, втратою майна та доходів, пошкодженням критичної інфраструктури, державних об'єктів та історико-культурної спадщини. Екологічна шкода та інші категорії визначені також були Радою.
З нами на прямому зв'язку зараз Ірина Мудра, це заступниця міністра юстиції України. Пані Ірино, добрий вам вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з того, як саме буде проводитися збір доказів, тому що ми знаємо, що вже за майже 2 роки Великої війни Україна і навіть наші партнери самотужки збирають докази, фіксують їх і складають великі справи, які потім зможуть передавати і в Міжнародний суд. Яким чином це відбувається зараз і основна робота над чим ведеться? Скільки вже є таких справ?
Нагадаю, що 16 листопада цього року в Страсбургу відбулося третє засідання конференції учасників Міжнародного реєстру збитків, який був який був створений під егідою Ради Європи і розташований в Гаазі. І на цій конференції, на цьому третьому засіданні було обрано Раду реєстру. Рада реєстру є органом, який відповідає за розробку детальних правил і положень, які регулюватимуть роботу Ради реєстру збитків в цілому, зокрема щодо визначення категорій заяв, процедур отримання, обробки та фіксації заяв від постраждалих, вимог до доказів щодо кожної категорії заяв. Минулого тижня, починаючи з 11 грудня, протягом кількох днів відбулося перше засідання Ради реєстру в Гаазі, яка, власне, обговорила як організаційні питання роботи реєстру, так і провела дуже детальне обговорення щодо пропозицій, наданих урядом України щодо категорії збитків. Тобто першим кроком, який має бути зроблений Радою реєстру, це затвердження категорій збитків, щоб постраждалі, які понесли шкоду, отримали пошкодження чи збитки, мали змогу подати відповідну інформацію до цього міжнародного реєстру. Таким чином, було детально обговорено пропозицію, яку уряд сформував 1 грудня на своєму засіданні та довів до Ради реєстру. Серед цих пропозицій, як ви правильно окреслили, це збитки, завдані фізичним особам, юридичним особам та державі України. І, звичайно, що Рада реєстру наділена повноваженнями визначити категорії іншим чином, ніж запропоновані урядом України, але враховуючи те, що збитки спричинені на території України, міжнародний реєстр створюється спільно з Україною і в співпраці з урядом України, відповідно є розуміння, що пропозиції України будуть враховані при розробці реєстру збитків. І, зокрема, очікується, що ці категорії включатимуть заяви, пов'язані з втратою життя, катуванням, сексуальним насиллям, тілесними ушкодженнями, примусовою депортацією, переміщенням, втратою майна. Тобто це будуть включати як економічні збитки, так і неекономічного характеру, як завдані фізичним особам, юридичним особам публічного права чи приватного права, так і самій державі Україна.
Пані Ірино, ну ми розуміємо, що Україна фактично бореться за передачу на свою відбудову принаймні 223 мільярдів доларів. Це те, що підтверджено зараз, те, що є замороженим з російських активів у світі. Але чи має значення наповненість цього реєстру? Тобто, чи є, як правильно сформулювати, нижня межа, скільки заяв має бути подано, аби всі ці гроші була можливість передавати Україні? Тобто, чи є межа наповненості реєстру?
Я нагадаю, що компенсаційний механізм, який Україна розробила і запропонувала міжнародній спільноті, і який на сьогодні активно обговорює з країнами-партнерами Великої Сімки, який, власне, буде тим юридичним інструментом для отримання постраждалими компенсації, він включає три основні компоненти. Перше – це міжнародний реєстр збитків, про який ми щойно поговорили, і це є база даних з інформацією про види шкоди, наповнену доказами, підтвердженим цю шкоду. Ця інформація буде закумульована на цифровій платформі, тобто це буде база даних, яка в майбутньому буде використовуватися, власне, компенсаційною комісією, яка є другим етапом або другою компонентою цього компенсаційного механізму. Компенсаційну комісію ще слід створити, і ми паралельно працюємо над створенням з Великою Сімкою, з партнерами країнами Великої Сімки. І ця компенсаційна комісія, невід'ємною частиною роботи компенсаційної комісії буде також компенсаційний фонд, який, власне, і буде слугувати джерелом виплати за рішеннями компенсаційної комісії. Чи є верхня межа? Ні, немає. Всі постраждалі категорії, за категоріями збитків, які будуть затверджені реєстром, зможуть подати інформацію до реєстру або самостійно, або з допомогою органів державної влади. І ми тут співпрацюємо з різними органами, щоб зробити максимально легким доступ до міжнародного реєстру для фізичних осіб. Тобто всі зможуть цю інформацію подати з урахуванням тієї доказової бази, яку можна буде зібрати по тому чи іншому виду шкоди. Але питання в тому, що сам реєстр, він не буде присуджувати конкретної суми до компенсації. Це вже буде робити компенсаційна комісія з урахуванням тих методик і методологій, які будуть розроблені цією компенсаційною комісією. Ми очікуємо, навіть беручи до уваги реєстр пошкодженого майна, а там вже біля 500 тисяч заяв, то ми очікуємо, що міжнародний реєстр отримуватиме понад 1 мільйона заяв. Це буде більше, ніж мільйон, це будуть кілька мільйонів. Тому ми і готуємо цифрову платформу, щоб не загрузнути в цій паперовій роботі. Ми готуємо, щоб все було діджиталізовано, оцифровано, щоб максимально легко і доступно можна було цю заявку подати. Але це будуть великі-великі обсяги, які є безпрецедентні до сьогодні. І тому ті прецеденти, які бралися до уваги при розробці нашої концепту компенсаційної комісії, вони за об'ємами є набагато меншими, ніж те, що робиться зараз, ніж ті збитки і та шкода, яка нанесена зараз цією непровокованою війною Росії проти України.
І ще одне важливе питання – це конфіскація російських активів, тому що це також величезні суми, направду, які можуть бути передані Україні, які ми можемо далі використовувати на славу нашим Збройним силам. Але тут питання, ми, до речі, спілкувалися із вами вже в ефірах про те, що одне з питань важливого, що конфіскувати активи в інших країнах часто неможливо, тому що там немає такої практики юридичної. І це стає дуже важливою перепоною для того, щоб не просто заморозити, а насправді конфіскувати, перевести це в валюту, якщо це можливо, і передати ці гроші Україні. Ну і плюс рішення Великої Сімки, рішення Сполучених Штатів Америки стосовно цього механізму. Яким чином зараз ми рухаємося в цьому аспекті?
Робота в цьому напрямку теж ведеться, і ми паралельно зі створенням компенсаційної комісії, звісно, піднімаємо і активно просуваємо питання конфіскації російських активів, суверенних активів за кордоном. Питання конфіскації російських суверенних активів з огляду на останні тенденції зменшення виділення фінансування нашими партнерами для України стає вкрай актуальним і нагальним, і це дуже добре розуміють в Конгресі Сполучених Штатів Америки. На сьогодні є два законопроекти в Штатах про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців, так звані репо-білс, репо-законопроекти. Один двопартійний 4175, він вже розглянутий Комітетом із закордонних справ Палати представників, інший під номером 2003 на розгляді Комітету зовнішніх відносин Сенату. Обидва законопроекти наділяють президента Сполучених Штатів повноваженнями на конфіскацію російських суверенних активів, які знаходяться в Сполучених Штатах, і передачу цих активів Україні для реалізації заходів з реконструкції, відбудови, допомоги, гуманітарної допомоги та економічної допомоги. За останніми даними, в Сполучених Штатах закумульовано близько 8 мільярдів доларів резервів Російського Центробанку та Фонду національного благополуччя. І ми зараз активно працюємо з адміністрацією президента Сполучених Штатів, Державним департаментом, відповідними комітетами Конгресу і Сенату над компромісним варіантом законопроекту з метою максимального врахування позиції України.
Нам потрібне сильне лідерство Штатів в питанні конфіскації російських активів, у запровадженні контрзаходів у відповідь на неспровоковану агресію Російської Федерації задля переконання інших країн Великої Сімки Євросоюзу запровадити аналогічні контрзаходи, щоб змусити Путіна заплатити за порушення міжнародного права, яке фактично на нашому боці, а не на боці агресора. І загалом для координації зусиль усіх союзників. Тому ми бачимо Сполучені Штати таким лідером. І про це ми спілкуємося і на рівні президентів. Наш президент про це спілкувався з президентом Байденом, на рівні державного департаменту і на рівні парламентарів, і наші парламентарі теж беруть активно в цьому участь. Загалом, як ви правильно сказали, це можна скласти приблизно 300-350 мільярдів доларів. Якщо ми беремо всі знерухомлені активи у країнах-партнерів, це Євросоюз, Європа, Сполучені Штати, Канада, і це буде першим внеском Росії Україні за її незаконну агресію та воєнні злочини. І прийняття такого закону в Штатах пришвидшить і процес створення компенсаційної комісії і компенсаційного фонду, адже ми розглядаємо російські суверенні активи теж джерелом наповнення цього компенсаційного фонду, над яким ми працюємо з партнерами. Тому це питання є дуже важливе, і ми вдячні Штатам, що вони беруть на себе цю роль лідера в цьому процесі. З Євросоюзом поки питання конфіскації самих грошей мова не йде, вони дуже обережно до цього відносяться, але вони розглядають питання, як правильно було сказано, про використання прибутків від управління тими грошима, які знаходяться в їхній фінансовій системі.
Зрозуміло, будемо чекати також важливих рішень від наших партнерів. Сподіваємося, що вони будуть виключно на нашу користь. Пані Ірино, дякуємо дуже, що доєднались. Спасибі вам. Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції України, була з нами на прямому зв'язку.